Про внутрішній стан самого Путіна. От якби він був, був раціональна людина, я вже не кажу про те, що війна як така – це не інструмент для раціональних людей, да? Торгівля – інструмент, фінанси – інструмент, співпраця – інструмент, да? Ти заробляєш разом з кимось. Ти можеш там в рамках цього заробляти більше чи менше, це вже залежить від того, скажімо, морального внутрішнього каркасу. Але ти заробляєш. Путін не заробляє, він знищує. Тобто ситуативно вони заробляють, його оточення заробляє, а Росія втрачає. Росія несе стратегічні втрати. Щоб вона там про себе не казала. Я розумію, що Путін там вважає, що він вже Куп'янськ десятий раз бере, що в нього там по п'ятнадцять батальйонів знищено і так далі.
Ну, це, це зрозуміло, так.
Ну це ж Путін. Але ще раз, ти або-або, або ти розумієш, на чому ти заробляєш стратегічно, або ти не розумієш, і тоді ти втрачаєш. Путін людина, яка не розуміє. І тому він може сказати ні, не тому, що це вигідно чи не вигідно. Він в таких категоріях взагалі, імперативах не, не орієнтується. В нього немає інтелекту. Всі помиляються, всі думають, що він вміє думати, а він не, не вміє. Йому подобається продавати емоцію, ненависть. І він хоче її далі, він відчуває велику, ну там, я не знаю, такий собі, такий стан, да, людини, яка просто сходить з розуму від насолоди, від масових вбивств.
Вбиваючи когось, так.
Да.